І ще трошки хочу розказати про різні соцмережі. Я зараз тестую декілька соціальних мереж: це Instagram, Facebook, TikTok і YouTube. Е, Є багато спільного, але є і деякі відмінності. Наприклад, в TikTok це, ну, всі взагалі звикли, що TikTok – це більш така розважальна соцмережа, але на сьогоднішній день вона стала платформою для продажів. Причому там і експерти, там і товари продають. Ну, от, в принципі, що там говорити, ми там самі звідти дещо беремо, там купуємо, домовляємось і зараз робимо ремонт, і там шукали будівельників. Тому так, TikTok – це зараз така соцмережа для продажу. Там є свої нюанси, але, в принципі, трошки її потестивши, ви, думаю, все зрозумієте. Інстаграм – це більш така візуальна, візуальний додаток. Там мало хто звертає вид на те, погляд на текст, там текст має бути мало його, він має бути дуже читабельним і дуже таким коротким. Фейсбук. Там аудиторія така постарше, вони люблять почитати, вдуматися, подумати, тому там, і, от, до речі, помічали, що в Фейсбуці спочатку йде текст, а потім відео. А в Інстаграмі, навпаки, йде спочатку відео, а потім текст. Це ж теж не просто так зроблено. Тому що в Фейсбуці спочатку почитали те все, а потім переглянули, що ж там в тебе було. От. І ем, Ютуб. Ну, Ютуб – це взагалі така велика соціальна мережа, там можна і заробляти на переглядах, і показувати свою експертність, показувати великі відео, тому що в Інстаграмі це обмеження в дев'яносто секунд, та, мабуть, у всіх і, і TikTok, і Фейсбуці, да, там по дев'яносто секунд. Єдиний такий нюанс, що в Інстаграмі це можна обійти, якщо ви розмістите своє відео не як Reels, а як пост. Але тоді воно не буде просуватись самостійно, тому що рілси, якщо на них реагує, як взагалі от працюють рілси, з ними мають взаємодіяти ваші підписники в першу чергу. Чим більше підписників провзаємодіяли на протязі першої години, тим е, краще оцінить е, штучний інтелект Інстаграму ваше відео. О, цікаво! О, давай кину далі. Він його показує там невеличкій групі людей далі. О, люди подивились, показує далі, далі, далі. І так, ну, воно таким як деревом розростається. Точно так же в Тіктоці. Мабуть, що і в Фейсбуці. От з Фейсбуком тут, з Рілсами там трошки по-іншому схема працює. Ну, от, в принципі, По азам відеозйомки на цьому все. Ще хочу додати, що ніхто із нас не народився з навиками відеозйомки, з фотоапаратом, з відеокамерою і так далі. Багато хто із фотографів, відеографів раніше займалися взагалі іншим. Я, наприклад, раніше працювала в відділі кадрів, завжди працювала в офісі. І така творча професія, як фото, відеозйомка, мене, мабуть, і не цікавила. Але чим більше ти знімаєш, тим більш професійнішим ти стаєш. Так, на початку ваші відео будуть виглядати не дуже. Так, вони вам будуть не подобатись навіть через рік. Ну, от, мої, мені мої відео досі не подобаються. Але знімайте, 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 знімайте. Чим більше ви будете знімати, тим кращими будуть ваші відео. Це будуть, ну, найкраща відповідь – це ваші підписники. До речі, <laughs> ще я забула такий момент, скажу його вже в кінці відео. Естетика, так? От найкращі кольори для відео – це білий, чорний, сірий, бежевий. Не робіть трешнякові відео. Оці от кольори, де в тебе ем, або текст виїдає очі, або, не знаю, там одяг такий, що ти не, не що більше дивитись не можеш, ти дивишся тільки на цей одяг. Ем, я один раз побачила таке відео, і так, ну, це було на одному з навчань, і так акуратно пишу, ну, текст можна було б зробити на білій підложці. На що мені відповідають, та ні, я ж спеціально, щоб люди звертали увагу. Ем, робіть відео для вашої аудиторії. Те, що подобається вам, не факт, що буде подобатися вашій аудиторії. А, зараз такий тренд. Тренд на естетику, тренд на мінімалізм. Тому слідкуйте за трендами і знімайте, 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 у вас обов'язково все вийде. Я в вас вірю.